Вовк і коза. Українська народна казка. Жила собі в лісі коза. Зробила вона хатинку і привела козеняток. Козенятка росли собі, а коза ходила в далекий бір шукати поживи. Як тільки піде вона, козенята замкнуть за нею двері, а самі на двір і ніжкою не ступають, хіба що у віконце визирнуть, чи не йде їхня матуся. Повертається коза, стукає у двері та лагідно співає. Мі-ке-ке, козенятка, малятка, відчиняйте швидше хатку, ваша матінка прийшла, молочка вам принесла. Козенятка зразу й відмикають двері та впускають матір. Вона годує їх і знову йде в бір, а козенятка замикають двері. Підслухав усе це вовк. Дочекався слушного часу, коли коза в далекий бір пішла. Підкрався до хатинки й загарчав своїм грубим голосом. Ме-ке-ке. Козенятка, малятка, відчиняйте швидше хатку. Ваша матінка прийшла, молочка вам принесла. А козенятка за дверима відповідають: Чуємо, чуємо, не матінчин це голосок. Наша матінка співає тоненько та лагідно, а ти, вовчисько, страшисько, йди собі геть, не відчинимо тобі. Вовк пішов звідти та й сховався недалечко в кущах. Сидів він, сидів, аж ось коза йде. Та й підслухав вовк, яким голосом коза співає. От пішла коза в бір, а вовк підійшов до хати, постукав і почав уже виводити тоненьким голоском, наче та коза. Козенятка не впізнали вовчого голосу та й відіпнули двері. Вовк ускочив у хату та й кинувся на них. Що не схопить, той у мішок кидає. Усіх половив, тільки одне козенятко встигло в піч заховатися. Аж ось повернулась коза. Скільки не співала, ніхто їй не відгукується. Підійшла ближче до дверей, а вони відчинені. Забігла в хату, а там порожньо. Зазирнула в піч і знайшла одненьке козенятко. Як довідалася коза про своє лихо, сіла та й гірко заплакала, заголосила. Ой ви, діточки мої, козеняточка, нащо хатку відчиняли, злого вовчиська впускали? Почув це вовк, заходить у хатинку та й говорить козі.
Чого це ти, козо, на мене думаєш? Хіба ж я здатний на таке? Ходімо в темний ліс та твоїх козенят пошукаємо. Мабуть, десь на галявині бавляться. Ой, чує серденько, що нема вже моїх козеняток, плаче коза. Та ходімо, може, де й знайдемо. А він, бачте, надумав і козу завести далі в ліс та й з'їсти там усіх укупі. Пішли вони в темний ліс. Іде вовк із мішком, а козенята мовчать, бояться, щоб він і козу матінку не вхопив. Аж ось серед лісу лежить колода товста, ніяк не обійдеш. От коза й каже вовкові: «Ану, стрибай через колоду, а я за тобою». Послухався вовк, розігнався та й біжить, щоб стрибнути, а на тій колоді стирчала зламана гілка. Скочив він та зачепився мішком за гілку. Мішок трісь і розірвався. Козенята вилізли з мішка живі та здорові, стрибають коло матері й радіють. А коза як розсердилась, як тупнула копитом, як наставила на вовка гострі роги. Злякався вовчиська та й чкурнув у густий ліс. Забіг так далеко, що й дороги назад не знайшов, а коза з козенятами зажили собі в добрі та щасті. Про що розказала нам ця казочка? Вона наголошує на важливості недовіри до незнайомців, особливо якщо вони пропонують щось підозріле або намагаються обманом проникнути до оселі. Дітки мають розуміти, що батьки піклуються про них, і їхні поради є важливими для їхньої безпеки. Казка ця підкреслює важливість підтримки та захисту між членами родини, особливо між батьками та дітьми. Дякую вам за перегляд. До нової зустрічі!